Всіх із магазина Reserved. В Reserved дуже великі знижки, здається, навіть більші, ніж в Sinsay. Я зараз прийшла, подивилась. Я обираю собі купальник, тому почну з купальників. Написано двісті п'ятдесят дев'ять. Хочу показати тільки як з розпродажу товар, там є ще й новинки. Я буду показувати розпродаж, може комусь також цікаво, актуально. По сто п'ятдесят дев'ять отакий однотонний верх, шторочки, назовемо це так, шістдесят п'ять відсотків знижка. Є такі більш цікаві варіанти, триста п'ятдесят дев'ять, а коштував вісімсот, до речі. Бачите, тут можна якось, ну, по-різному робити, навіть і не наверх зав'язувати, тут посередині, щоб не було цих, ну, смужок від засмаги. По двісті п'ятдесят дев'ять такий фіалковий чи бусковий, а тут е, такий кольоровий, сорок чотири відсотки знижки, двісті п'ятдесят дев'ять, низ сто дев'яносто дев'ять. Є навіть такі ще, от мені сподобався, а я низ не знайшла вже, мабуть, як розібрали. триста п'ятдесят дев'ять, сорок відсотків знижки. Подобаються дуже такі високі низи, мені подобаються. двісті двадцять дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижка. Я скажу вам, по які розміри буває такий купальник, якщо у них десь пишуть. А що я в Reserved не бачу, що писали. Бачу, що Made in Poland. Так, добре. Так, далі бачу, що поліамід, да, еластан, це зрозуміло. Так, так, так. Ну, не бачу. М-ки зустрічаються, ікс ель-ки, може навіть і більше. А, ще оці купальники є. О, вони ще є в такому кольорі, а є до них верх. Зараз гляну, скільки цей коштує. Високі такі, дев'яносто дев'ять гривень. Для яка ціна? Однотонний. А, до, а немає до нього верху, ви зрозуміли? Немає, да? От вони і дев'яносто дев'ять. Оті, що верх, верху <laughs> не, не залишилося, або низу, да? То ті дешевше вже ставлять. Хоча і колір приємний, мені дуже подобається такий колір. Ну ладно, не встигла. Так, тут ще є такі суцільні, бо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але знижка невелика, двадцять дев'ять відсотків. Також оцей низ, бачите, є такий чорно-білий, ну, можна взяти, якщо в кого чорний. А, там є наверху двісті двадцять дев'ять, бо є розмір ікс ель. Тут не супер такі високі по бокам, але також можуть класно сісти. І ось такий верх до нього, от кому подобається, з поролонами триста дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят п'ять відсотків знижки. Оце розмір сорок два, до прикладу. Бо такий більш гарненький, ще йде, з, ну, тут такі окремі кріпити, як сказати, <laughs> кріплення, стрічки, чи як, резинки, не резинки. Ну ладно, триста п'ятдесят дев'ять вилітає іноді з голови, коли от огляд робиш. Тут висять, це що, така парео? Ой, це туніка така гарна. Колір гарний, п'ятсот дев'яносто дев'ять, на неї знижка п'ятдесят сім відсотків. Щось така чорна є, дев'ятсот дев'яносто дев'ять на чорну знижка двадцять дев'ять відсотків. Ну, сарафан такий жіночий, як льон по відчуттям. Там далі такі от парео є, кружевні по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут більш видно отакі біленькі по сімсот дев'яносто дев'ять, прям такі Бачите, розкішні, з китицями, з рукавом. Розкішно виглядає, красиво так все тут, як вишито, ну, розкіш прям. Це знижка на нього сорок три відсотки, да, я так розумію? Так, сорок три відсотки. От бачите, до цього низу все-таки, ну, який же я підберу верх? А от я бачу, що тут, що це таке цікаве? А ну, дайте глянемо. Ось ще такий є з трояндою. Да ні, він буде такий високий. Ну ні, я вам покажу, я, я так собі просто обираю щось двісті п'ятдесят дев'ять, сорок чотири відсотки знижки. А він, а він, ну не дуже підходить. Так, ну ладно, якось так. А він, мабуть, знаєте, до цього підходить як однотонний, точно. Отут підходить по кольорам. Добре, там далі вже без знижок ідуть речі. А ну, а капелюшки тут висять зі знижками. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий м'який, слухайте, його можна в сумочку кинути. Ну так, якщо вам там треба десь їхати, чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. І далі переходжу до речей. Бачите, у них тут позначки двісті дев'яносто дев'ять, до прикладу. О, яка симпатична, да? Така. І вона не супер коротка. Е, спідниця. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не знаю, десь вона, ну, не, не супер коротка, гарненько виглядає. Далі щось такі подовжені є, або джинсова стильна яка, хоч і м'ята. Слухайте, така стильна, м'яка, вісімсот дев'яносто дев'ять, на, на неї всього вісімнадцять відсотків знижки. А тут позначка сто дев'яносто дев'ять, мабуть, щось є за сто дев'яносто дев'ять, і там позначка сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі позначки є. Угу, дивимося. Я літні речі буду показувати. Там, бачите, скільки знижка на такі. вісімсот дев'яносто дев'ять, не, не дуже велика знижка. Сорочка за вісімсот дев'яносто дев'ять. Може, тут якісь супер знижки, я не знаю. Ну, кардіганчик якийсь, давайте подивимось. От, до прикладу, такий, да? Це не кардіганчик, а светр, але він симпотний. чотириста дев'яносто дев'ять, ні. Так, ну от сто дев'яносто дев'ять написано, а де ж? Що по сто дев'яносто дев'ять? шістсот дев'яносто дев'ять, ось така, е, спідниця, як балон, така шершава, або така от просто тоненька донизу, як, ну, е, трішки вона ширша. двісті дев'яносто дев'ять, отут дійсно сімдесят дев'ять відсотків знижка. Так, а ну-ка подивимось, е, сукні без знижок. Так, оцей ряд без знижок не підходжу. Такий купальник. Мені просто подобається такий верх, от як він прикриває так. О, на нього, до речі, знижка шістдесят п'ять відсотків, він коштує двісті двадцять п'ять гривень. Верх коштує триста п'ятдесят дві гривні, тому що п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Я ще хочу поміряти з таким більш полегшеним верхом. Бачите, у них такі вони як ідуть, е, такі висять в переміжку, можна якби міксувати. І зараз вам також покажу, але оце мені більше подобається, ті більш дешеві варіанти.
Ось цей коштує сто двадцять дев'ять, шістдесят п'ять відсотків знижка, такі легенькі шторки, як називають. Можна дістати цей поролон, от тут поролон однотонний, але мені не подобається якість, якось нитки всі повилазили, він такий грубоватий. Ось оцей купальник, він м'якенький, ось оцей. Він такий приємний на дотик, вообще дуже приємний. Я б навіть спробувала б в нього поролон потім вдома дістати, як воно буде. Ну, от, тканина більш приємна. Такі сорочки ось є цікаві. Ось ця з запахом чотириста дев'яносто дев'ять, сорок чотири відсотки знижки. Там ззаду резинка з рукавчиком. Далі ще ось така цікава рожева, чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ну, начебто також нічого виглядає. А оця біленька, що зі знижкою йде, з вишивкою. Да, п'ятдесят п'ять відсотків знижка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я не розумію, де вони ж пишуть, де ж повинно бути по який розмір. А, ось, по два ікс ель. Закле-, заклеюють. Оце неправильно вони роблять. По два ікс ель є отака сорочка. Вона така прям, знаєте, щільна, як натуральна тканина. Гарно виглядає. Так, що у нас? Зараз я вам скажу, з якої тканини, до речі, подивлюсь. Сподіваюсь, видно, що сто відсотків котон, ось оця сорочка. Ось така. І також тут сто відсотків котон. Я вже подивилась по розміру ікс ель, сорочка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі чотириста дев'яносто дев'ять це вже... А, вони її просто зав'язали. Бачите, як воно красиво так. Ще там кофтинка, як корсетом зроблена з резинками. Покажу вам зараз. Ось така кофтина. Так, вона, е, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знову заклеїли, да? Які розміри. А гляньте, як класно зроблена. З таким ззаду резиночка, тут такий рукав. От під щось стилізувати дуже файно буде виглядати. Приємний такий пудровий колір. Тут сорочки бі-, побільше з рукавом, не хочу показувати. О, ну, наприклад, оця в смужку сімсот дев'яносто дев'ять, от позначка сто дев'яносто дев'ять. Де, де речі по сто дев'яносто дев'ять гривень, покажіть мені. О, сто дев'яносто дев'ять є. Гляньте, яка класна, слухайте, ікс ель. Вона, мабуть, одна. Дуже стильно виглядає. Ззаду резинка зав'язується. Мені подобається ось оця модель. ікс ель, оце розмір тут залишився. Взуття ось так, такі туфлі жіночі, п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят два відсотки знижки. А от босоніжки гарні. Гляньте, які гарненькі, невисокий каблук, але чесно скажу, що важкенькі. чотириста п'ятдесят дев'ять, у них є навіть розміри сорок два. Оце важливо, знаєте, деяким людям це дуже важливо. У мене, наприклад, е, знайома, в неї розмір сорок два, вона собі на весілля шукала, це важко знайти.
Так, далі, двісті дев'яносто дев'ять. Отака оцінка велика, дуже велика, вісімдесят відсотків знижка. Це як сукня, як туніка, але там щось понизу як п'ятно поставили, може із-за цього вона така зі знижкою. А тут сукні на знижках, жовта ця гарна, а ну чи вона без знижки. Зі знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять, всього вісімнадцять відсотків знижка. Ще оцю хочу глянути, така симпатична якась тканинка, така легенька. І ззаду так, резинка п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка, дійсно гарна. Гляньте, яка кла-, класна. Ой, дуже класна. Зараз поміряю, мабуть, візьму цю. Мені подобається п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, вона може просто як сидіти по фігурі не, не дуже, її обов'язково треба, мені здається, поміряти. Так, ну якось сіло воно на мене не дуже. По-перше, не було мого розміру, це розмір L. Ну, симпатична, така легенька сукня, але якось мені, як воно повнить мене, <laughs> чи що, не знаю, чи під ці шльопки не дуже. І тут якось воно так, знаєте, вільно, не так, як я собі уявляла. Так, вони є тільки L і S і ікс ес, тому не було мого розміру, я взяла собі L. Але дуже приємна тканина, хоча не натуральна, поліестер і еластан, я подивилась. Ось така суконька. <laughs> А, вона коштує шістсот гривень, а коштувала тисячу сорок відсотків знижка. Тут така ще сукня за п'ятсот п'ятдесят дев'ять, аж шістдесят п'ять відсотків знижка. Так повісили, знаєте, як вона виглядає. Дійсно цікава, гарна, приємна така, знаєте, на дотик тканина щільна, і тут фрукти намальовані. Так, вішаю її обратно сюди. <laughs> Ну, ось, до прикладу, такий сарафан однотонний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, знаєте, як мокрий шовк, начебто, або така на зав'язках легенька, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це сорок чотири відсотки знижка на неї. Що тут іще цікавого? Ось така дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Боже, у них скільки суконь, ці з лимонами, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я заходжу сюди рідко, тому що в мене не дуже <laughs> дивляться, я вам чесно скажу, резерви. Не знаю чому, може їх м-, менше магазинів, чим Сінсей і Вайкікі. І якось колись в мене якесь розочарування було, щось я купила, мені не сподобалось, потім перестала в них купувати, але зараз хочу купити купальник дуже, мені чомусь сподобалось. Елька, оце, бачите, новинка, а гарно виглядає, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Класно. Ось так кому така потрібна, як святкова. Що написано, що тут знижки. Так, не стосується взуття і сумок. Ні, це вже новеньке. О, а тут зі знижками, гляньте, які силіконові, на, те, на таких підборах невисоких, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Також на підборчиках ось такі, як колір вишня п'яна чи буряк більше, вісімсот дев'яносто дев'ять. Ці взагалі шовкові, такі ніжні, гарно виглядають, вісімсот дев'яносто дев'ять. І дуже така модель, мені здається, класно буде по нозі.
Є жилетки на розпродажі сімсот дев'яносто дев'ять, ось така жилеточка. Або, наприклад, піджак триста дев'яносто дев'ять, знижки по сімдесят п'ять відсотків. Жакет, а то там комусь було дуже смішно, що я кажу піджак. Жакет, добре. Жакет дев'ятсот дев'яносто дев'ять, оце розмір ікс ель. Ой, сукню ту хочу прям поміряти, зараз поміряю. Купальники поміряю, шорти я на знижках, отакі рвані. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Ну, дійсно, багато людей, багато знижок. А, ще такі легенькі, як в рубчик, е, такі штани нас затягуються. чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ось такий колір більше як гірчичний, такий не, не зовсім він коричневий. О, яке взуття гарне, слухайте. Красиво, прям тут вони так виблискують, оці вісімсот дев'яносто дев'ять, сорок сім відсотків знижка. Гарно виглядають. А ще так, таке взуття є. Більш на високих підошвах, але важке знову, ну, дуже якесь важке. Прям тисяча триста дев'яносто дев'ять. Тут, мабуть, шкіра натуральна. Якісь вони важкенькі. Чорні легенькі, якщо кому треба, такі як парашути штани. Так, вони легенькі, як льон навіть. Класні штани, слухайте. Зараз подивлюсь, що там за склад тканини. Коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, що такі, ну, ці штани, що я вам показувала, тут п'ятдесят п'ять відсотків льон і сорок п'ять віскоза. Дуже шикарні штани. Прям така приємна тканина, вона щільна. Ну, відчувається, що льон. Далі. Отакі це полієстер дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От просто жаті штани легесенькі, на резинці затягуються. Знижка на них двадцять три відсотки. Бачите, по два ікс ель є розмір. Ось такі. І вони ще, і ще багато кольорів, різноманітних штанів. Це, мені здається, такі ж, як чорні, я вам показала з льоном. Точ в точ. Може знижка бути іншою на цей колір. Ні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, також приємний колір. Знижок багато. Футболочки, футболочки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Причому футболочка з такими камінчиками виблискують і така щільна. Або ось оцю глянемо футболочку, сіреньку з вишнями, легеньку, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Футболочки у них, да, не дешеві такі. Тут шорти, як бірмуди, прям подовжені, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, по чотириста дев'яносто дев'ять. І так я ще пройду тут в першому залі, що є цікавого. Ой, рюкзак з нової колекції гарний. Ну, така кофтина за сто п'ятдесят дев'ять, сімдесят сім відсотків знижка. Бачите, затягується попереду в бежевому кольорі. Ну, можна таку придбати за такою ціною. Я взагалі люблю, коли у них такі знижки. Якось буває у них потім пізніше береш дві речі, і ще знижка зверху по типу двадцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків. Ну, вже коли повний розпродаж. Тут двісті двадцять дев'ять така футболочка.
Так, оце нова колекція тут складають. Ну, давайте глянемо ще, як такі штани, от кольори цікаві. Тут чотириста дев'яносто дев'ять замість тисячі двохсот. Просто рівненькі. Я хочу оці такі літні, легенькі, чотириста дев'яносто дев'ять. Бачите, вони як ще, ні, не з розрізами, так підшиті. Як навіть вони трішки, мені здається, будуть світити, да? Ну, гарні штани ось такі, легесенькі-легесенькі, прям класні. А, до них є верх намальовано, десь можна знайти по залу навіть верх. Отакі ще з резинками внизу, чотириста дев'яносто дев'ять, шістдесят два відсотки знижка. Так, цікаві, гляньте, які чомусь вони в них не пішли. Не знаю чому, а мені подобається, колір подобається. Так, пройдемо. Тут сумки є на знижках по шістсот дев'яносто дев'ять. Так, п'ятдесят шість відсотків знижка. Угу. Або така за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Так, і ось таке взуття. Ще цікавеньке вам покажу. По дев'ятсот дев'яносто дев'ять, як балетка, це зі знижкою всього сімнадцять відсотків. М'які-м'які такі класні. На відчуття м'якенькі. Бачите, ще скільки всього. Ну, там далі знижки. А це у них лежить просто вже нова колекція. Розкішні ці сумки, боже мій. Це класна сумка. <laughs> Я такі люблю. У мене з такої щось тканини, з хауса. Мені щось подобається таке, як льон, як нату-, ну, натурально. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, це зі знижкою. Класно прикрашена, слухайте. Ну вона як широка трішки, да? Ну, така бордова, мені чомусь уже з цими не подобається, колись раніше подобалось в ковбойському стилі. Так, а от ця без знижки йде тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ну так, оця цікава сумка, дійсно цікава. Дивіться, там ще отакі лежать на знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Шорти такі, як, ну і підгорнуті, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі ще от просто брючки виглядають так, знаєте, непогано. Але це такі вже більш, знаєте, літом так і не поносиш. п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок п'ять відсотків знижки. Попереду у них гудзик, просто отак рівненька, а ззаду резинка. Отакі легенькі за дев'ятсот дев'яносто дев'ять зі знижкою. Рюкзачок глянемо ще. От мені подобається також симпатичний, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, нічого собі. Я зараз покажу ще дещо. Мені сподобалось, може він зі знижкою, може, я думала, тут якщо стоїть, він зі знижкою, такий красивий рюкзак. Гляньте, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка. Ну, величенький якось, да? Але гарні малюнки. Просто по знижці є такі хустинки по триста дев'яносто дев'ять, по двісті дев'яносто дев'ять. Зараз гляну на прикраси, да? сто дев'яносто дев'ять, ой, може зараз щось і оберу собі гарненьке. Якщо оберу, то покажу, що. Ну, оце одні поки побачила по знижці. Треба так все, ну, розвертати. двісті двадцять дев'ять гривень. Це духи ще такі Reserved, триста дев'яносто дев'ять, знижки великі, по шістдесят відсотків. Я мамі якось дарувала, їй сподобались Мабуть, два рази навіть дарувала. сорок шість відсотків знижка триста п'ятдесят дев'ять. Не такі прям аромати, як в Зарі, але все одно цікаві. двісті дев'яносто дев'ять, за сто дев'яносто дев'ять, от тридцять мілілітрів, будь ласка, вам духи. Тут завжди написано, які аромати. Тут там ваніль, амбер, ну, щоб ви... Ой, я оці спробувала, мені так сподобались. Urban Wonder, якось так. Вандер, мабуть, правильно читати. чотириста п'ятдесят дев'ять вони коштують зі знижкою. І тут йде завжди опис. Вільвет, амбер. Так, ну я не хочу роздивлятись, якось блідо написано, але ви завжди можете почитати, що сюди входить, ну, щоб розуміти. Ой, дуже приємний аромат такий, знаєте, цікавий.
Спільнота поверненню не підлягає.
Добре, добре. Так, я купую собі цей все-таки купальник, він мені дійсно сподобався. Чекати більше знижки, то потім не буде чи верху, чи низу.
Ой, тут знижка дуже гарна.
Гарна знижка і гарний <laughs> купальник, дякую. Магазин Reserved, нагадую.
п'ятсот вісімдесят вісім.
Добре, карткою. Ще хочу вам показати, зараз хочу його вдягти на пляж, як вони зручно стали робити, що так обрізати ось оці, ну, етикетки легко, а не так, як, знаєте, раніше було треба вирізати. <laughs> Така важна інформація. Ось такі дуже гарні, двісті п'ятдесят дев'ять гривень ціна, а ось оці рожеві, без знижки, шістсот п'ятдесят дев'ять, без знижки у них так, знаєте, а зі знижкою гарні ціни. Або ось такі за сто дев'яносто дев'ять. Ну, файні дуже моделі. Так, я на цьому свій огляд з магазину Reserved буду закінчувати. Файні дійсно знижки. Мені здається, навіть більші, ніж в Sinsay. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І нагадати, що у них також дуже великий вибір білизни. Дуже великий вибір. Тут є знижки. Ось, будь ласка, сто сімдесят дев'ять такий верх коштує. Ой, дуже цікаво, тут можна обрати такий низ, наприклад. Тут декілька, п'ять штук за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую, що дивитесь, і пока.